Купила в Єві підводку. Не знаю, видно. Водостійку. Я давно хотіла, вона дороговата, як на мене. Але, ну, вирішила себе побалувати, бо буває, що літо, жара і нафарбуєшся, і все потече. І мені ж пробником намалювали на долоні, вона дуже добре малювала, я спробувала, вона не витирається. Прийшла додому, відпечатала вчора фарбуватись, а воно ось, бачите, ось. Ну, вона суха, тут нема нічого. Я в магазині цього не могла побачити, тому що вона ж була повністю запечатана намертво. Ну, ось зараз чекаю 8 годин, відкривається Єва, піду скандалить, я не знаю, що робити, нехай мені міняють. Що за бред?